Вітаю! І це наш з вами експрес-урок за 5 хвилин. Сьогодні ми розглянемо 5 корисних порад, які допоможуть вам працювати з електронною поштою Google швидко, ефективно та без зайвого стресу. Починаємо. І так, перша порада – налаштуйте автоматичні відповіді. Це дуже корисна функція, якщо ви тимчасово недоступні або у відпустці. Вона допоможе вам не турбуватися про те, щоб кожному писати особисто і одночасно повідомити про вашу тимчасову відсутність. Як зробити таке налаштування? В електронній пошті Google ви в верхньому правому куті знаходите колищатка налаштування, обираєте «Переглянути всі налаштування» і на закладці «Загальні» шукаєте команду «Автоматична відповідь». Зараз вона в мене вимкнена. Для того, щоб її вмикнути, ви перемикач переводите в позицію «Увімкнути автоматичну відповідь», обираєте дату початку автоматичних листів, можете поставити, коли ця розсилка буде завершена, вписуєте тему вашого листа, повідомлення, яке будуть отримувати автоматично ваші отримувачі, і не забудьте натиснути на кнопку «Зберегти зміни». Таким чином, всі отримувачі будуть знати, що ви тимчасово недоступні. Друга порада. Організуйте свою пошту за допомогою фільтрів та ярликів. Це дасть вам змогу автоматично сортувати листи за певними критеріями, за відправником, темою або навіть за словами у листі. І так, давайте розпочнемо зі створення ярликів. Вони ще називаються мітки. Для цього ми зліва натискаємо «Створити нову мітку» і пишемо її назву. Ну, наприклад, я хочу створити ярлик, в який будуть в мене розміщуватись листи з пропозиціями по підвищенню кваліфікації. І так, натискаю «Створити». От ви бачите, в мене з'явилась мітка. Тепер, приклад. До мене приходять листи від платформи підвищення кваліфікації, які я хочу, щоб автоматично фільтрувалися в мітку в ярлик самоосвіта. Як зробити такий фільтр? Я копіюю адресу, з якої приходять ці листи, І знов повертаюсь в налаштування і обираю команду «Фільтри й заблоковані адреси». Натискаю «Створити новий фільтр», від ввожу адресу, з якої будуть відправлятися листи, і натискаю «Створити фільтр» і обираю команду «Дію при фільтруванні позначити міткою, якою самоосвіти». Тобто всі листи, які будуть приходити з цієї адреси, вони автоматом будуть попадати в мітку «Самоосвіта». І натискаємо «Створити фільтр». За допомогою фільтрів і ярликів ви будете мати дуже швидкий доступ до важливих листів і зможете організувати свою скриньку максимально ефективно. Третя порада. Позначайте важливі листи. У Google Пошті є спеціальна зірочка, от ви її бачите, яка дозволяє вам відзначити найважливіші повідомлення, щоб не пропустити їх серед інших. Позначаючи таким чином листи, ви зможете дуже швидко знаходити їх серед інших і не забути про важливі завдання. Порада номер 4. Відкладіть листи для пізнішої відповіді. Якщо ви не можете відповісти на лист одразу, використовуйте функцію відкладання, щоб повернутися до цього питання пізніше. Як це зробити? Наприклад, вам надійшов лист, але ви хочете на ньому відповісти пізніше. Ви відкриваєте цей лист, шукаєте три крапочки і обираєте команду «Відкласти». Після цього ви обираєте, на який час вам треба відкласти, або на завтра, або вибрати якусь дату. І от я оберу на завтра. Лист пропав, але в той час, коли ви вказали, він знов з'явиться у вас у вхідних і ви зможете дати відповідь. Це дуже зручно. Далі, наступна порада, остання: регулярно очищуйте свою пошту від непотрібних підписок. Якщо ви отримуєте дуже багато спаму або ненависних розсилок, просто відпишіться від них. Як це зробити? Ну, наприклад, ви відкриваєте лист, Натискаєте крапки отут, от, або отут скасувати підписку, але не завжди є ця команда. І якщо ви натиснете на три крапки, то тут ви можете обрати або заблокувати відправника, або повідомити про спам. І це допоможе вам позбутися від зайвої пошти і зробити свою скриньку менш забруднішою. Ось і все. 5 простих порад, які зроблять вашу роботу з електронною поштою більш організованою та ефективною. Використовуйте їх, і ваша скринька буде завжди під контролем. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступному відео.